6 квітня 2023 року відбулося підсумкове засідання атестаційної комісії відділу освіти, молоді та спорту Визирської сільської ради. Розглядались клопотання щодо атестації педагогічних працівників на присвоєння та підтвердження кваліфікаційних категорій «спеціаліст вищої категорії», першої категорії, присвоєння та підтвердження педагогічних звань «старший вчитель» та «вчитель-методист». Начальник відділу освіти, молоді та спорту Визирської сільради Валентина Харламбова звернула увагу на високий рівень підготовки освітян громади.
Сьогодні при відділі освіти пройшов другий рівень засідання атестаційної комісії, на якому проатестувалося 12 педагогічних працівників нашої громади. Слід зазначити про високий рівень підготовки, про якість роботи як в міжатестаційний період, так і на відкритих уроках, заходах та методичних розробках.
Вчитель фізичного виховання Першотравневого ліцею Микола Василишин у своїй презентації довів важливість впровадження інформаційних технологій та підтвердив статус вчителя вищої категорії та старшого вчителя.
Завдяки цій компетентності ми можемо спілкуватися з дітьми, проводити урок. Діти комунікують з вчителем, з батьками. Ми проводимо різні челенджі, змагання, онлайн акції. Ну, це допомагає дітям. І не тільки дітям, а й батькам.
Мотивування підвищення фахового рівню, щоб знання ставали якіснішими, щоб діти отримували максимум від того, що сьогодні може дати сучасний вчитель. Так можна охарактеризувати чіткі орієнтири та головну мету атестації освітян Визирської громади. Вчителька математики Першотравневого ліцею Тетяна Козик, котра підтвердила статус вчителя вищої категорії та старшого вчителя, пишається своєю освітянською династією.
Своє джерело, яке я черпаю свою енергію, це з моєї родини дуже великої, яка на протязі більше 90 років працювала в Лиманському районі, нині Одеському районі. Стаж наш загальний всіх, хто працює в освіті, становить більше 460 років. На сьогоднішній день ще п'ятеро також продовжують працювати. Всі ми навчаємо, даємо освітні послуги для жителів великої нашого Одеського району.
Атестація педагогів стосується кожного працівника закладу освіти. З часом вона залишиться у минулому, а її місце займе сертифікація, яка буде проходити раз на 3 роки. На сьогодні сертифікація є добровільною, а атестація обов'язковою і проходить вона раз на 5 років. Щодня педагоги Визирської громади підвищують фаховий рівень, вдосконалюють свою майстерність та гуртуються навколо сучасних освітніх тенденцій.
Наші вчителі залюбки діляться своїм досвідом, навчають молодших Своїх колег для того, щоб нашу освіту робити більш сучасною, більш відповідальною до вимогам нашого часу.